Mm. І як же це смачно, свіжа, така тепленька випічка з кавою вдома. Це бомба. Обов'язково готуйте, Дуже смачно. Я коли чую від знайомих, що типу, все, сідаю на дієту, більше в моєму житті ніякої випічки, ніякої збори. А Ти так дивишся на неї чи на нього з такою підозрою. Ну, по-перше, чи ти втратив роста, то не базікать. Ну, тому що, по-перше, від неї неможливо відмовитися. А по-друге, і не треба. Випічка додає таких бар в житті, що від неї не треба відмовлятися. Треба просто з розумом її споживати. Сто відсотків готувати. Нам знадобиться 150 міліграмів тепленького молоку. 7 грамів сухих, швидкодіючих дріб. Все це розчиняю. Далі додаю дрібку солі, 2 курячих яйця, 70 г розтопленого вершкового масла, 100 г звичайного цукру і додаю ванілін для аромату. Це гарненько розколочую з'єдную між собою. На цю пропорцію вийде десь 450-500 грам борошна І чайна ложка розпушувача, Обов'язково. Просіємо, насичимо киснем борошно, вводимо борошно спочатку ложкою, тому що рідке. І тепер вже на килимку я завершую вимішувати наше тісто. Ну, десь хвилиночок, 5-4 повимішуйте. Таке розкішне тісто у нас виходить. Я збризнула олією руки в кінці, збризнула миску, в якій буде підніматися, підходити тісто, і перекладаю знову ж сюди. Затягую все це плівочкою, ливаю рушничком, і нехай воно розстоюється десь годинку-півтори. Так, виходить 9 куляк і ще на розстойку на 15-20 культ. Тим часом робимо крихту. Цукор, аромату, борошно і шматочок вершкового масла. Для цю частину процесу. Все з Богом! Прості, смачні булочки до кави. Такий затишок, такий аромат. Що може бути ще краще? Дуже смачно!